Вітаю! Мене звати Анна Гаврилюк, я юнгіанський психотерапевт і дитячий психолог. Я працюю з самими маленькими клієнтами і також з дорослими. І ще я працюю з підлітками, які вже не дітки, але ще не дорослі. Простір для мене – це місце мого спокою і місце прийняття.
Вітаю! Я Вероніка Юхименко, аналітично орієнтований психолог. Я працюю в центрі «Простір» Інни Миколаївни Кирилюк. Я дитячий терапевт, підлітковий і дорослий. Працюю вже два роки в центрі. Буду рада вас бачити тут, у себе в кабінеті. Це наш, до речі, дитячий підлітковий простір. Для мене простір – це місце, яке поєднує, яке зцілює і яке розширює, і дає можливість прожити те, що раніше було неможливо. Буду рада вас бачити.
Я Лариса Зорій, аналітично орієнтований психолог і сімейний психотерапевт. І також я допомагаю, проводжу консультації з профорієнтації для підлітків і дорослих. Для мене простір – це могутнє жіноче професійне коло, яке дає підтримку і можливість втілення професійних ідей.